Відповіді отримали. Отже, ми відкриваємо правильну відповідь. Увага! Зір рентгенівський. Тобто просвічуєш карти суперника як рентгеном. А Вільгельм Рентген – перший нобелівський лауреат із фізики. Ну як, були у вас правильні відповіді? Добре, продовжуємо нашу інтелектуальну гру. Переходимо до запитання номер вісім. Режисер Педро Альмодовар пише: глядач може погоджуватися з тобою чи ні, але в тебе є зобов'язання захопити його так, щоб він жодного разу до кінця фільму не подивився на це. Потім нехай він лається або буває в захваті, але якщо він під час сеансу хоч раз поглянув на це, ти програв. Увага, запитання. Що це? Час пішов. Все, журі, скажіть, будь ласка, отримали? Так, всі. Значить, відкриваємо правильну відповідь на запитання номер вісім. Увага! Годинники. Були правильні версії? Молодці. Отже, ми поступово переходимо до запитання номер дев'ять. При симптомах депресії зіниця слабше реагує на сприйняття контрастних картинок. Тому люди, які страждають на депресію, справді запитання, що роблять? Вона. Отже, їхня вага повинна бути меншою. І еволюція що зробила? Закінчується час. Пояснювалися теоріями катастрофізму. Зокрема, Кюв'є вважав, що описує застарілі тварини. Яке слово ми замінили у попередньому реченні? Увага, час пішов. Яким словом можна замінити застарілі тварини? Всі когось були. Отже, ми переходимо до наступного запитання номер дванадцять. Інженер Лебеф, який наприкінці дев'ятнадцятого століття побудував підводний човен, назвав своїм співавтором запитання кого? Час пішов. Ким міг надихнутися інженер Лебеф, коли будував підводний човен?
Отже, відкриваємо правильну відповідь на запитання. У романі «двадцять тисяч льє під водою» письменник Жюль Верн подав багато ідей інженеру. Дуже часто винахідники, інженери, конструктори, вони якраз беруть свої ідеї із фантастичних фільмів, а також із пригодницьких різних романів. Отже, запитання номер тринадцять. Амстердамську вежу, побудовану у шістнадцятому столітті, цілі покоління називають Дурним Якобом. Таке образливе прізвисько з'явилося, оскільки він постійно обманює містян. Назвіть його. Час пішов. Бути на вежі. Активно обговорюємо. Більше половина часу пройшла. Відповідь годинник. Отже, в них на вежі годинник постійно йде неправильно, і тому тим самим обманює містян. Як були у вас правильні відповіді? Були, молодці, ви розумні діти. Я вірю в те, що ви даєте більшу половину правильних відповідей. Переходимо до наступного запитання номер чотирнадцять. Увага, слухаємо запитання. Ісаак Бабель писав у своїй автобіографії: до шістнадцяти років вдома жилося важко, бо зранку до ночі змушували займатися багатьма науками. Відпочивав я. Увага, запитання. Де саме? Час пішов. На відповідь. Відпочивав Ісаак Бабель у школі. А ви також в школі відпочиваєте? Ні. Хто як, хто відпочиває, хто працює. Бачите, часи змінюються, а життя те саме. Запитання номер п'ятнадцять вже відкрили, а я зачитую, озвучую вірніше. Продемонструвати метод первісних художників археологу Мішелю Лор-Бланше дуже легко. Лор-Бланше стверджує, що суміш її та пігменту для забарвлення трималася на кам'яних стінах тривалий час. Назвіть її. Час пішов. Дайте відповідь.
Будь ласка, журі отримали? Отримали. Відкриваємо правильну відповідь. Слина. Археолог вважає, що первісні люди наносили малюнки плювальним методом. Синонім виразу дуже легко – раз плюнути. Знаєте такий вислів? Отже, маю надію, що у вас були правильні відповіді. А ми таким чином переходимо до запитання номер шістнадцять. Талісман клубу ен ха ел Сент-Луїс Блюз у перервах іноді грає на смартфоні. В одному зі слів попереднього речення ми замінили чотири літери на чотири інші. Відповідь – це слово у... А, відновіть це слово у початковому вигляді. Час пішов. До, до, до відповіді кілька секунд. Поки я намагалася вимовити це слово, то час закінчився. Передаємо, будь ласка, свої листочки. У деяких команд уже версії, вже відповідь блискавична, вони здогадалися, дехто продовжує обговорення. Висловлюйте, будь ласка, так, час уже більше половину часу вичерпано. Відкриваємо правильну відповідь. Бембі. Дочка, побачивши порцелянове оленя, сказала мамі, що та принесла їй Бембі. Були у вас правильні версії? Молодці. Отже, переходимо до запитання номер вісімнадцять. На верхній частині однієї карикатури Бог розміщує цукор у чашці. Внизу можна побачити це. Увага! Назвіть це. Час пішов. Відповідь торнадо. Що найчастіше? Відкриваємо правильну відповідь. Клоуни. Отже, дітям найчастіше запрошують клоунів для того, щоб підняти їм настрій, а вони лякаються. Переходимо до запитання номер двадцять. Тихіше, бо мені і так складно говорити. Трелька працює, видно ремонт десь на горі. Запитання номер двадцять. Ліза Теріс заблукала в лісі на цілий місяць. Попри купу синців та укусів, дівчина рада втраті двадцяти трьох їх. Назвіть їх словом із префіксом.
Час пішов. Скажіть мені, будь ласка, отримали всі відповіді. Відкриваємо правильну відповідь. Правильна відповідь – кілограми. Отже, дівчина в лісі заблукала. На цілий місяць і втратила двадцять три кілограми. Була дуже рада. Була у вас правильні версії? Молодці. Ви би також були б раді, чи ні? Ви ще молоді, вам ще не потрібно цього. Отже, переходимо до запитання номер двадцять один. В одній серії гумористичного серіалу фігурує льотчик Вахтанг. Прізвище цього льотчика змушує засумніватися у його здатності успішно посадити літак. Назвіть це прізвище. Час пішов. Гумористичний серіал, може, ви дивилися. І все не бачив такого серіалу гумористичного. Навіть не знаю, про який серіал може йти мова. Отже, час вичерпується. Будь ласка, передавайте свої відповіді. Льотчик Вахтанг. Журі, скажіть, будь ласка, всі відповіді отримали? Відкриваємо правильну відповідь. І прізвище цього льотчика Камікадзе. Ну, таке собі запитання, складне таке, тому що могло бути відповідь, відповіді інші. Отже, ми переходимо до запитання номер двадцять два і відкрийте, будь ласка, схему світу. Ви бачите систему світу, запропоновану Тихо Браге. Розрахунки, виконані з використанням системи Браге, нічим не відрізнялися від результатів, які давала система Коперника. При цьому система Браге влаштовувала її. Назвіть її. Час пішов. Номер двадцять три. У різдвяному мультфільмі, знятому на замовлення футбольного клубу «Ювентус», ельф губить лист, в якому хлопчик просить подарувати йому м'яч. Лист підбирає вона і галопом доставляє дитині подарунок. Назвіть її. Час пішов. Ну, це за версією різдвяного мультфільму, який знятий клубом на, на, на замовлення футбольного клубу «Ювентус». І в цьому мультфільмі саме зебра галопом доставила хлопчику подарунок футбольний м'яч.
Переходимо до запитання номер двадцять чотири. Один із корпусів штаб-квартири Adidas – це дві будівлі, з'єднані вузькими переходами та сходами. Ці переходи та сходи порівнюють із ними. Назвіть їх. Час пішов. Одяг спортивне взуття. Що може бути таке вузьке? Шнурки, ви отримали вже правильну відповідь. Так, самі переходи і сходи, так і казала, так і озвучувала, так було написано на екрані. Запитання номер двадцять п'ять. Під час війни зі США для маскування зенітно-ракетних комплексів в'єтнамці використовували Ікс. Щоправда, для успішного маскування треба було зачекати кілька днів. Назвіть слово, яке ми замінили на Ікс. Час пішов. У В'єтнамі чого найбільше у В'єтнамі, що можна використати для маскування? Бамбук. В'єтнамці висаджували пагони бамбука, які за кілька днів досягали висоти кількох метрів і успішно приховували зенітно-ракетні комплекси. Були у вас правильні версії? А хто казав, що буде легко? Отже, переходимо до запитання номер двадцять шість. Герой одного роману стверджував, що це зробили ще давні арійці. Він наводив текст саги, в якому згадується ярл Торкель Скажений Пінгвін. Насправді це зробили у тисяча вісімсот двадцятому році. Що ми замінили на зробити це? Час пішов. Увага! Отже, у тисяча вісімсот двадцятому році в Англії хмарочос Бурдж-Халіф настільки високий, що на його вершині певне явище відбувається з трьоххвилинним запізненням. Борис Месесер згадує, що у повоєнні роки хлопчаки відрізали кінчик клізми і використовували те, що виходило в якості чого. Час пішов, ваші для журі. Активніше передаємо відповіді. Передаємо відповіді. Журі, скажіть мені, будь ласка, ще одна команда передає відповідь. Отримали правильно? Правильна відповідь. М'яч. І примудрялися цією клізмою грати в футбол, адже справжній м'яч на той час був великою рідкістю. Повоєнні часи. Ви хтось вам комусь доводилося грати м'яч, у футбол клізмою?
В наш час часи інші. М'ячі доступні всім. Отже, таким чином ми із різними перешкодами переходимо до заключного запитання номер тридцять. Згідно з одним жартом, це щоразу робить день автора жарту. Швидкість цього становить близько п'ятнадцять секунд за секунду. Назвіть це. Час пішов. Запитання.
Капітан команди Піфагора.
Ні.
Ми, ми учні одинадцятого класу і двоє учнів десятого класу математичного профілю двадцять третього ліцею.
Тишина, тишина, щоб ми почули, будь ласка.
Математичний профіль, двадцять третій ліцей. Назвіть свої імена, бо ви вже вписані в історію.
Денис.
Денис, Назар,
Назар.
Софія.
Софія, Вікторія, Настя.
Вікторія. Настя.
Ще раз поаплодуйте ліцею номер двадцять три. Так, тут збірна команда, так, Центр освітніх інновацій, прошу.
Е, Бурячки. Ми з різних ліцеїв, але найбільше з одинадцятого ліцею. Ми е, дуже раді за такий чудовий конкурс, за такі цікаві та кумедні питання. І все.
І ваші імена.
Софія. Вероніка.
Олександр.
Віталіна. Ксенія.
Поаплодуємо команді Центру освітніх інновацій.
Да.
Е, Ми команда імені Злати в честь Злати, але вона сьогодні не з нами. Мишаня, Аня, Даніела, Нестор, Артем.
Поаплодуйте цій чудовій команді. Бачите, ця команда вже відтепер вписує в історію свої імена. Команда імена Злати. Так що поаплодуйте ще Златі, яка тут чемно всіх підтримала. Так, ліцей.
Е, Ліцей номер одинадцять, команда називається Легіон одинадцять. Е, Ми, нам дуже сподобалось, це було дуже цікаво. Ми е, перевірили свої знання і просто гарно і весело провели час.
Вітаємо команду ліцею номер одинадцять, Легіон одинадцять. Я думаю,
А скажіть, будь ласка, яке запитання вам найбільше сподобалося, на вашу думку?
п'ятнадцять секунд за секунду.
Запитання. Перше запитання. Які ще кому які запитання сподобалися вікторині?
Е, про Рамадан я знав.
Про Рамадан, молодець.
Так.
А команда ваша яка? Імені Злати?
Всі сподобались.
Всі сподобалися.
Всі сподобались.
А дівчатка, вам які запитання сподобалися? Всі. Всі сподобалися. Знали відповіді на всі запитання. Мені здавалося, що дівчатка там були найактивніші, найшвидше здавали відповіді. Можливо, тому що вони найближчі до журі.
У нас були шикарні спостерігачі, теж здобувачів освіти ми долучили і в журі, щоб спостерігали за порядком. Представтеся, будь ласка, хто ви сьогодні, наш інспектор.
Грудько Василь, одинадцятий ліцей.
одинадцятий ліцей поплод.
Було цікаво брати участь в цьому, подивитися, які питання представили.
На вашу думку, складні запитання?
Дякуємо.
Ну, деякі складні, деякі елементарні. Тут дивлячись як.
Так, поаплодуйте йому. Так, і тут наші юні винахідники, вони брали участь в фестивалі, дуже багато знають і теж спостерігали. Назвіться, хто ви?
Коробець Марко.
Марко Кравець, Богдан Шарманський і Ілля.
Богдан Шарманський. Ілля. Холодно.
Поаплодуйте цим чудовим талановитим хлопцям. Ну і, напевно, пора надавати слово журі. Заступник голови журі Галина Глушко, прошу.
Так. Всі хвилюючий момент, правда? Хто посміхається, хто напружений. Е, так, давайте домовимося, з чого ми почнемо. Напевне, з того, що всі команди молодці. Всі дуже старалися, всі були активними, прогресивними. Е, всі хоти- хотіли виграти, але ви переможцями є всі, бо всі, хто тут, всі, хто сьогодні брав участь, це вже переможці і вже найкращі. Це пам'ятайте. Е, всі показали високий рівень, всі мають високий інтелектуальний рівень, бо по-іншому ви б тут не були. Е, отже, вісімнадцять балів, тобто вісімнадцять правильних відповідей, е, отримала команда
Легіон одинадцять, ліцей номер одинадцять, аплодуйте.
одинадцятий ліцей. Я поки що по балах. вісім з половиною балів, команда номер три. Це у нас тринадцятий ліцей. Команда ЦОЇ десять з половиною балів. І команда номер один, двадцять третій ліцей, тринадцять з половиною балів. Отже, четверте місце, вітаємо. Це тринадцятий ліцей, молодці. Третє місце.
Два треті.
Можемо, як, як скажете, Марія Дмитрівна.
Як ви вирішите?
Давайте два треті. Тоді тринадцятий ліцей і е, команда ЦОЇ, це буде третє місце. Друге місце двадцять третій ліцей. І переможці одинадцятий ліцей. Вітаємо!